Нарешті розіграш в магазині NEOMAG сумісно з фірмою DISTAR проводимо розіграш ось такого класного чемодана, органайзера під ваші розхіднички від DISTAR. Отак він виглядає. Черепашки, диски, короночки, черепашкотримачі, великі диски. Все можна сюди укомплектувати. Тобто черепашки, колпади, хендпади, батерфляї, нектари, ось такі хайпери, фрези, малесенькі фрези, естети, едждраї, короночки, Центрум Флекс, еджі диски, двохсоточки. Друзі, умови розіграшу дуже прості. Ви 100% майстри мають в себе в асортименті цей розхідник від DISTAR. Ви берете, знімаєте відео з всім розхідничком DISTAR, що є у вас в асортименті. Відмічаєте NEOMAG і DISTAR в Тіктоці або Інстаграмі, або і там, і там. І серед всіх учасників, хто нас відмітить, ми проведемо розіграш. Якщо ви зробили відмітку і в Тіктоці, і в Інстаграмі, то ви подвоїли свої шанси на виграш. Розіграш відбудеться 1 вересня. Всім удачі! Чекаю на ваші відміточки і на ваші відео.